Як стати деревом? Покрокова інструкція. Спочатку потрібно померти і пройти процедуру промесії. Це відносно нова та екологічна процедура поховання. Тіло заморожують до мінус 18 градусів. Далі опускають в рідкий азот, і за температури мінус 196 тіло кристалізується. Потім за допомогою ультразвукових вібрацій його розбивають у порошок. Прибирають усе зайве: імпланти, кардіостимулятори та зуби. Далі висушують у вакуумі і перекладають до біоурни, яку роблять з картоплі та кукурудзи, і закопують у неглибоку яму. Зазвичай на цьому місці саджають дерево, для якого прах стає добривом. Максимум через рік рештки в землі повністю розкладаються, а дерево може жити сотні років. А що, прикольна ідея, якби замість кладовищ та сумних надгробків були б ліси. Я б залюбки став баобабом. А ти?